Добрий день, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними рецептами до будні і на свята. Сьогодні хочу познайомити вас з новою кулінарною версією кіш Лорен. Цей відкритий французький пиріг відомий практично всім, а варіантів його приготування існує безліч. Отже, беремо 250 грамів пшеничного борошна, 150 грамів вершкового масла, 1 яєчний жовток, 2 столових ложки води, 20 грамів тертого пармезану, замість нього можна взяти будь-який твердий сир, сіль за смаком та 2 чайних ложки цукру. Беремо миску з борошном, висипаємо туди сіль та цукор і ретельно розмішуємо до однорідності. Далі додаємо шматок вершкового масла, занурюємо його у борошняну суміш і прямо у мисці подрібнюємо. Після цього руками перетираємо тісто. Далі додаємо один жовток, холодну воду і замішуємо тісто. Спочатку робимо це у мисці, а потім на поверхні столу. У процесі додаємо тертий пармезан. Тісто виходить еластичне і приємне у роботі. Після цього на стіл викладаємо пергамент, розплескуємо на ньому тісто, накриваємо другою стороною пергаменту і розкачуємо шматок у корж. Викладаємо корж у форму таким чином, як я показую на відео. Оскільки корж у нас нерівний, обрізаємо його. Тісто, яке ми отримали у результаті, додаємо до нашої основи і розплескуємо. Після цього накриваємо форму харчовою плівкою та ставимо на годину до холодильника. А ми поки що займаємось броколями. З суцільної головки треба обрізати суцвіття, а корінь викинути. Далі їх потрібно подрібнити шматочками, помити і просушити. Потім чистимо 350-400 грамів розморожених або свіжих креветків від шкірки та нутрощів. У каструлю наливаємо води, солимо і дочекаємося, доки вона закипить. Висипаємо брокколі, варимо їх 2 хвилини з початку закипіння. Далі витягаємо за допомогою шумовки у миску з крижаною водою. Це обов'язкова умова.
Тільки так можна швидко зупинити процес варіння та остудити броколі. Тим часом витягаємо з холодильника форму з тістом і проколюємо дно у декілька місцях за допомогою виделки. Зминаємо шматок пергаменту, вистеляємо ним дно і висипаємо суху квасолю. Розрівнюємо її. Це потрібно, щоб у процесі випікання дно пирога не здулося. Нагріваємо духову шафу до 180 градусів і випікаємо основу пирога 20 хвилин. Доки він печеться, робимо заливку. Беремо миску, вбиваємо туди 4 яйця, розмішуємо вінчиком, далі додаємо 5 столових ложок сметани. Солимо, перчимо, посипаємо мускатним горіхом і тертим твердим сиром. Його треба всього 10 грамів. Все це збиваємо вінчиком. Основа пирога спеклася. Виймаємо з середини квасолю і ставимо форму ще на 5 хвилин у духовку. Адже дно при такому способі випікання залишається трохи вогким. Після цього викладаємо на дно пирога відварені суцвіття брокколі. А далі розкладаємо очищені креветки. Заливаємо пиріг сметаною заливкою і випікаємо 20 хвилин при 180 градусів. Кіш лорен з креветками та брокколями вийшов дійсно прекрасним. Завдяки сметаної заливки смак пирога дуже ніжний, а креветки додають йому екзотичності. Аромат, який витає зараз квартирою, камера передати не в змозі, але повірте мені на слово, це чудовий пиріг, вартий того, щоб його приготувати. Продовжуючи тему відкритих французьких пирогів, я пропоную приготувати кіш лорен з іншою, також дуже популярною начинкою – свіжим лососем і шпінатом. Для приготування коржа нам потрібно взяти 250 г борошна, 150 г вершкового масла, одне яйце, трохи більше однієї столової ложки молока, чайна ложка цукру, 1/4 ложки солі. У борошно висипаємо цукор, сіль, ретельно розмішуємо.
Далі додаємо вершкове масло, обкачуємо його у борошні і натираємо на грубій терці. У попередньому відео, де ми готували кіш лорен з іншою начинкою, я показувала, як подрібнити масло альтернативним способом. Не забудьте, що в цьому випадку масло має бути холодним. Під час натирання суміш треба періодично перемішувати. Після цього додаємо яйце, доливаємо молоко і замішуємо тісто. Спочатку у мисці, а потім на столі. Довго цього робити не потрібно. Важливо, щоб шматок став цілим. Цього достатньо. Якщо місити довго, то природня температура людського тіла нагріє масло, а нам цього не потрібно. Викладаємо тісто на пергаментний папір і розкачуємо у тонкий корж. Викладаємо корж у форму з бортиками. Зайве тісто обрізаємо та додаємо до дна коржа. Ставимо форму до холодильника приблизно на годину, мінімум на 30 хвилин. Після цього проколюємо корж виделкою у декілька місцях. Накриваємо його зім'ятим пергаментним папером, а на нього насипаємо сиру квасолю. Випікаємо корж разом з квасолею 20 хвилин при 180 градусів. Поки корж печеться, робимо начинку. У пательню наливаємо 1 столову ложку олії і тушкуємо 150 грамів гарно промитого сирого шпінату. Це потрібно робити не більше 2-3 хвилин. Готуємо заливку. Вбиваємо у миску 2 яйця, додаємо 100 мл сметани або вершків та 50 г тертого сиру будь-якого сорту. У мене це пармезан. Все розмішуємо за допомогою лопатки. У цю саму миску додаємо шпінат і теж розмішуємо. А зараз всипаємо 200 г сирого подрібненого кубиками лосося. Доводимо суміш до однорідності, начинка готова.
Наш корж майже спікся, тож прибираємо пергамент з квасолею та ставимо виріб у духовку ще на 5 хвилин, щоб підсохло дно. Після цього всередину викладаємо начинку, але не забудьте попередньо її посолити та поперчити за смаком. Розрівняємо начинку і випікаємо пиріг у духовій шафі, розігрітий до 180 градусів ще 20 хвилин. Покуштуємо наш пиріг. Це неймовірно смачно, що називається кожен інгредієнт на своєму місці. Лосось зі шпінатом доповняють один одного, а сметана заливка додає ніжності та соковитості. Сьогодні я теж познайомлю вас з дуже оригінальною стравою французької кухні кіш із креветками. Для приготування коржа нам потрібно взяти 250 г пшеничного борошна, 150 г вершкового масла, 1 яєчний жовток, 2 столових ложки води, 20 г тертого пармезану, чайна ложка цукру і 1/4 чайної ложки солі. У миску з борошном всипаємо сіль та цукор. Після змішування викладаємо шматок вершкового масла, обкачуємо його у борошні та нарізаємо невеличкими шматочками. Перетираємо масу руками в крошку. Після цього додаємо сир, жовток і воду. Замішуємо тісто. Робимо це руками у мисці. Тісто зв'язується доволі швидко, тому довго місити його не потрібно. Шматок кладемо на пергаментний папір і накриваємо другою половиною. Розкачуємо корж. Далі акуратно, як я показую на відео, викладаємо його у форму. Робимо бортики. Зайве тісто зрізаємо, додаємо його до дна коржа та розрівнюємо все за допомогою пальців. Далі накриваємо корж харчовою плівкою та ставимо до холодильнику на 1 годину. Потім виймаємо і наколюємо дно у декілька місцях виделкою. Після цього зминаємо пергаментний папір, вкладаємо всередину форми і насипаємо сирої квасолі. Розрівнюємо її, нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо корж 20 хвилин. Після цього пергаментний папір з квасолею витягаємо, але дно коржа недостатньо пропеклося, тому ставимо його у духовку буквально на 3-5 5 хвилин, щоб довести до кондиції і підсушити. Далі займаємося начинкою. Очищаємо сирі креветки, як я демонструю на відео. На виході повинно бути 300 грамів продукту. Потім у миску вбиваємо 3 яйця, додаємо 5 столових ложок сметани, солим та перчим за смаком. Висипаємо мускатний горіх, розмішуємо за допомогою вінчика до однорідності. Далі у миску висипаємо 110 грамів тертого пармезану. Знову розмішуємо, і заливка відкритого пирога готова. Зараз на корж викладаємо креветки. Заливаємо її нашою сумішю. Не забудьте перед тим її трішки збовтати. Та ставимо пиріг у духовку, розігріту до 180 градусів на 20 хвилин. Далі витягаємо страву з духової шафи, посипаємо пармезаном і випікаємо ще декілька хвилин, 2-3 хвилини, щоб сир розплавився. Дуже шкода, що ви прямо зараз не можете відчути цей прекрасний аромат. Але коли ви приготуєте відкритий французький пиріг за цим рецептом, тоді обов'язково оціните результат. Креветки у сметано-сирній заливці – це просто кулінарна бомба. Мабуть, кращого поєднання інгредієнтів не знайти. Сьогодні до вашої уваги знову кіш Лорен з грибами та беконом. До речі, ви не знаєте, чому він називається кіш? Зараз розповім. Назва цієї страви походить від німецького слова, що перекладається як пиріг. Ось таке просте пояснення. Отже, нумо його готувати. Для приготування нам потрібно взяти 200 г пшеничного борошна, 100 г вершкового масла, 1/4 чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, 1 яєчний жовток, 2 столових ложки холодної води і 1/4 чайної ложки розпушувача для тіста. Для заливки потрібно 5 яєць і 250 г сметани. Для начинки 300 г печериці, 400 г бекону, а також 150 г тертого сиру, у мене пармезан. Ну і, звичайно, класичні приправи. Спочатку робимо тісто. У миску з борошном висипаємо розпушувач, сіль та цукор і розмішуємо все до однорідності. Додаємо вершкове масло, обвалюємо його в борошні і розрізуємо на невеличкі шматочки прямо у мисці. Після цього борошняну масу треба ретельно перетерти з вершковим маслом. І робити це треба руками. В результаті повинна вийти крихка суміш. Далі додаємо в миску яєчний жовток, вливаємо 2 столових ложки холодної води, після чого розмішуємо. Коли маса стане більш зв'язкою, замішуємо еластичне тісто. Довго це робити не потрібно, бо руки занадто теплі і воно нагрівається, чого не варто допустити. Кладемо шматок тіста між до двох листків пергаментного паперу і розкачуємо корж. Тонкий пласт тіста перекладаємо у форму, так як я показую на відео. Діаметр форми 25 см. Такий тип ємкості з фольги змащувати не треба. Викладаємо корж з бортиками і позбавляємося зайвого. Зрізані шматочки тіста викладаємо та розплескуємо на дні і боках нашого майбутнього пирога. Відразу ставимо заготовку у холодильник мінімум на півгодини, максимум на годину. Після цього витягаємо корж, наколюємо в декількох місцях виделкою. Зверху викладаємо зім'яний пергаментний папір і всипаємо квасолю. Її потрібно розрівняти і поставити форму у духовку на 20 хвилин. Духову шафу попередньо розігріваємо до 180 градусів. Тим часом беремо 400 грамів нарізаного бекону і смажимо до золотистого кольору. Також беремо 300 грамів печериці і частину з них нарізуємо дрібно. Залишаємо цілими найгарніші гриби, ними будемо прикрашати кіш Лоренс. Смажимо печериці до випаровування рідини на одній столовій ложці олії. Готові добре підсмажені гриби висипаємо в миску. Отже, у одній мисці в нас смажені бекон, у іншій шампіньйони, а у третій ємкості пластини сирих грибів для прикраси. А зараз вбиваємо у миску 5 яєць, солимо, перчимо за смаком, розмішуємо за допомогою вінчика. Додаємо 250 мл сметани і знову розмішуємо.
Витягаємо майбутній пиріг з духовки та витягаємо пергамент з квасолею. Як бачите, завдяки цьому корж вийшов рівненький, але трохи вогкуватий. Тому ще раз ставимо його у духову шафу на 5 хвилин. Настала пора начиняти наш пиріг. Спочатку викладаємо шампіньйони, тоді розмішуємо заливку і поливаємо її частиною гриби. Наступний шар – тертий сир, а потім смажений бекон. Зверху виливаємо заливку, що залишилася, трохи посипаємо сиром, а потім прикрашаємо пластинами шампіньйонів. Це можна зробити у вигляді сонечка або квіточки, як ви бачите на відео. Після цього йде останній етап приготування пирога кіш Лорен. Випікання у духовці, розігріти до 180 градусів 20 хвилин. Коли ви витягнете пиріг з духовки, грибочки треба змастити оливковою олією. Так вони будуть виглядати набагато симпатичніше. Французький пиріг готовий. Його можна приготувати з будь-якою начинкою. М'ясною, наприклад, курячою, рибною, особливо смачно з лососем або креветками, овочевою, грибною. І це ще не все. Існує багато інших варіантів. Кіш Лорен недаром славиться у всьому світі. Приготуйте, і ви зрозумієте чому. Кіш Лорен або лотаринський пиріг. Його можна подавати до святкового столу, адже це відкритий пиріг, який виглядає дуже гарно, а наскільки він смачний, ви навіть не уявляєте. Для приготування цієї знаменитої на весь світ страви нам потрібно взяти 300 г борошна, 150 г вершкового масла, одне яйце, 3-4 столових ложки води, 1 чайна ложка цукру і пів чайної ложки солі. З борошном треба змішати сіль та цукор. Далі висипати у миску холодне масло, подрібнити його ножем. Чим менші шматочки, тим краще. Далі перетираємо масло з борошном у крихту. Додаємо одне яйце, вливаємо воду і вимішуємо тісто руками. Після цього розкачуємо корж через пергаментний папір. Пласт повинен бути тонким. Викладаємо тісто у форму таким способом, як я показую у відео. Далі виправляємо все руками, а зайве тісто обрізуємо ножем.
Проте його не потрібно викидати, просто кладемо у форму і розплескуємо по коржу. Не бійтеся, що корж стане трохи товстим. Таким чином начинка ніколи не витече. Далі форму з коржем ставимо до холодильнику на 1 годину. Після того, як пройшов вказаний час, форму витягаємо з холодильника і проколюємо корж за допомогою виделки у декількох місцях. Потім викладаємо на корж зім'ятий пергаментний папір і висипаємо на нього квасолю. Розігріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо все разом 20 хвилин. Багато хто запитує, навіщо насипати на корж квасолю. Я із задоволенням відповім, це потрібно для того, щоб середина коржа не піднялася під час випікання. Тим часом робимо начинку. Беремо 650 грамів курячої грудинки, нарізаємо кубиками та обсмажуємо її на столовій ложці рослинної олії. У процесі курятину підсолюємо, а потім треба дочекатися, щоб вона змінила колір на білосніжний. Коли грудинка підсмажилася до напівготовності, висипаємо її у миску. Після цього обсмажуємо 2 цибулини, нарізані кубиками, на столовій ложці олії. Далі те саме робимо з 300 грамами нарізаними печерицями. Висипаємо їх до цибулі, обов'язково смажимо все до випаровування вологи. Не забудьте витягнути корж з духової шафи та висипати з нього квасолю. Далі ставимо його в духовку ще на 5 хвилин при тій самій температурі. Так ми позбавимо центр коржа від вологості. Повертаємося до печериць. Коли вони вже готові, засипаємо у пательню куряче м'ясо. Обсмажуємо ще 2 хвилини і солимо та перчимо за смаком. Витягаємо підсохший пиріг з духовки. Отже, корж та начинка готові. А зараз будемо робити заливку. Для цього вбиваємо 3 яйця, перчимо та солимо за смаком. Додаємо мускатний горіх, 500 грамів сметани середньої жирності та все гарно перемішуємо до однорідності. Далі висипаємо на корж начинку, розрівнюємо її і заливаємо сметано-яєчною масою. Зверху пиріг прикрашаємо помідорами чері у кількості 15 штук. Їх потрібно розрізати навпіл.
Після цього фірменний кіш Лоренс будемо випікати 20 хвилин при температурі 180 градусів. Коли пройде 15 хвилин, обов'язково витягніть пиріг з духовки та посипте пармезаном або іншим тертим сиром 100 грамів. Ще 5 хвилин і шедевр французької кухні готовий. До речі, цим пирогом смакували ще у 13 столітті. Вже тоді він зустрічався в кулінарних книгах. Зараз я покуштую цю неймовірну смакоту. Добре відчувається смак кожного інгредієнта. Солодких помідорів чері, ніжної курячої грудинки, пікантного сира та грибів. Я дуже рекомендую вам приготувати цей класичний французький пиріг. Він соковитий, ситний та ошатний, тому ним можна почастувати не тільки сім'ю, але й гостей. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!